Всім привіт! Курс рубля в другій половині дня понеділка 13 березня зміцнює свої позиції до основних іноземних валют. Курс долара вперше з 1 березня впав нижче 75 рублів, дані торгів московської біржі. Станом на 14:21 московського часу, курс американської валюти знижувався на 1 рубль 55 копійок, до 74 рублів 92 копійок. До 14:25 московського часу курс долара сповільнив зростання до 75 рублів мінус 1 рубль 45 копійок. Курс євро впав на 1 рубль 27 копійок, до 79 рублів 98 копійок, юаня на відсотків до 10 рублів 88 копійок. Долар почав активно падати вранці в понеділок. На ринках відбивається ситуація з банкрутством американського Silicon Valley Bank. Нагадаємо, що він був закритий регуляторами штату Каліфорнія 10 березня. Це стало найбільшим банкрутством банку в США після фінансової кризи 2008 року. В результаті експертами були скориговані оцінки за ключовою ставкою Федрезерву на березневе засідання. Також сьогодні стало відомо, що Signature Bank, який користувався великим попитом у американських криптокомпаній, вирішили закрити. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!